Дуже цікавий бій. Мар'ян Пончик проти Артема Зубатого. О, забийтеся вже. Мар'ян, давай, заложи його.
Спокійно, не бий.
Я ще поки що спокійно.
Я ж... Мар'ян, ну не бійся, не ржи.
Та, не боїшся, він тебе б'є. Він тебе б'є, ти чекай.
Ти б'є, ти ржеш. Давай, давай. Дебіл, він має здатися.
Він має. Та просто бий його, то все.
Він має або заплакати, або здатися. Артем його поб'є. Артем?
А де його поб'є?
Я ні при чому.
Каже, ще вставай туди, блін.
Мар'ян слабак. Мар'ян його так боїться, капець.
Сюди, блін. На, я отак от тримай.
Ти знімаєш?
Так. Палець, палець, палець забери. О, підіть, підіть помалу, помалу, підіть. Знаєш, така камера, за 6 камер показує.
Та ну, та ну.
Я походжу, ти тримай камеру. Скажи, по вуху.
Все, вставай.
Угу.
Нормально.
Що ви тосі гуляєте? Я не хочу втикатись, бо зараз ще і я дістану.
<laughs> Від кого?
Ромко без матів! Михаську!
Та нормально, нормально. Тупив. Та на, Вася, Вася, Вася.
Та що ти тримай?
Та на.
Задню включай, я помалу буду тебе крутити.
Я понял.
Ми типу оператори. Знаєш, як то на машинах знімають фільм? А ти на ровері. Мар'ян, 5 секунд.
Все, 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 стоп. Стоп, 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 стоп.
Олег, ти куди?
Чи ти його, Мар'ян, не б'єш кулаками? Та я поки що ще не... Я вже не розумію. Та бий кулаками, дивися він.
Ну ти вже по морді попала, ти далі.
Все, ти мене вже реально скоро.
Давай, давай, колобок. Вони просто захотіли.
Ніфіга.
Диви.
Мар'ян, не бійся.
Той Мар'яна місить, а той...
Мар'ян, Артему легше бити.
То вже стидно має бути, Мар'ян.
О, здорово. Відійди від камери.
Вон Мар'ян!
Вже Христя Ірка дивиться. Але в тебе Спарта, Мар'ян, такий крутий.
Галіма.
Мар'ян, ти секунд. Ударити йому не можеш з кулака нормально.
Але не помоді, я так він сам не.
Мар'ян, ти в два рази більше за нього.
Ти боїшся його.
Андрій, ти відійди камера.
Мар'ян, та дай руку.
Мехась. Добрий вечір.
Андрій!
Михась, на, побий колобок.
А я з кимось уб'юсь. Та ні, хай не.
По чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, бо тут не видно.
Мар'ян, бий кулаками, бач, він тебе.
Потрохи, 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 потрохи.
Та що ти розізлив?
Я оператор.
Ай, там мені больно.
Не будь перший, бий! Давай, бий мене, зараз ти мене розізлиш.
Потрохи. Потрохи, потрохи, знімай, знімай, знімай.
Я знаю все.
Я можу останній удар і я розізлив.
Давай я тобі кліпану. <laughs> Аби розізлити.
Давай останній раз, ти мене не б'єш. Все.
Боєць суму.
Бий Мар'яна, бий Мар'яна, бий Мар'яна.
Він попав йому фай?
Да, морду так.
Тупо як Мар'ян.
Ой, ёб твою мать.
Ти йому з ноги в голову. Йой-йой-йой.
Знаєш, хтось кидає яблуко.
Ні, ніхто не кидає.
Перестань, Андрій.
Ніхто не кидає.
За патла не можна і за вухо ні. Він не дає йому встати, та як більше.
Той не дає йому встати і добиває.
Вже шорти розірвав.
Кому? Хто?
Мар'ян розірвав.
А відійди, Юра, блядь!
Юра!
Сука, ти долбоєб, відео.
Ні.
Зараз від мене, так я б його вже забив. Чесно, забив. Просто забив. Ось він. О, зараз положить.
Все, у мене на злість зникла.
Мар'ян дебіл.
<laughs> Ти що ти зміг сказати?
А що ти не дебіл, блядь?
Марик.
Андрій, не переплутай, я на воротах. Ти не плутай, ти. Ти щось занадто заігрався, блін.
Ох, там файна спарта пішла від Мар'яна. О, яй.
Я.
Карусельком.
Але його той місить, малий. Але його Фрішко малий місить, капець. Він його так місить.
Він уже плакати хоче, бо.
Все, він же хоче. А ти ніби не хочеш плакати. Ні.
Ну то бий.
О, Валік, на траву, на траву. Все, я вже в ігру добавився.
Що він плаче?
Та, все, він плаче.
А від чого?
Я не знаю.
Від чого?
На. Та все, він заплакав.
Тримай, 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 тримай.
Мені похрен, бийте скільки ти.
На.
Бийте скільки не захочу.
А чого він має плакати?
Та на вже, боже.
Він заплакав, ну все, він здув.
Я думаю, ти їбашишся.
Що він здув?
Мені похрен, що він заплакав. Ну я тепер я тебе коли поїду.
А ну, попробуй.